Привіт. Скажи, будь ласка, чим треба займатися, щоб їздити на такій машині?
Тим, що приносить кайф і гроші.
Е, Що це за машина у нас?
БМВ.
Прикольно. Цікаво
Вибачте, зараз буде самий тупорилий недоречний коментар, але я все-таки скажу. Типа B M W, типу, якби, ну, <laughs> я вибачаюсь, B M W, я так, знаєте, я завжди так базарю, типа B M W. Ну, але B M W теж, B M W теж нормально, але то таке, тут, знаєте, типу, просто не звертайте уваги, я собі просто так ляпнув, типу, ви собі говорите.
мені, скільки в такої дами на карточці? Можеш показати?
Зараз хвильку. шістдесят шість.
Ніфіга собі, шістдесят шість тисяч. А покажи, будь ласка, на камеру. Класно. У мене є для тебе пропозиція.
Доларів? Чи гривні? Ніфіга собі, хлопець каже, ніфіга собі. Ні, ну да, ну да, це, це в натурі. Ніфіга собі.
Прикольно.
Яка?
Дивись, ми беремо шістдесят шість тисяч, закидаємо їх на біржу, один раз прокручуємо і весь прибуток забираєш собі. Що скажеш?
Ну, якщо це принесе гроші, я погоджуюсь.
Приносить.
Давай.
Виходиш з машини? Давай. Яка в тебе робоча сторона? Та чи та? Даєш мені свій телефон?
Давай.
Давай. Дивись, ми беремо шістдесят шість тисяч, закидаємо їх на біржу і купляємо ю ес ді ти по сорок один і п'ять.
Угу.
Зараз їх будемо продавати по сорок три і п'ять. Зазор у нас виходить два гривні. Що, зрозумієш чи ні?
Головне, щоб гроші капнули.
Добре. Так, зараз ми будемо їх продавати по сорок три і п'ять. Зараз у нас хтось їх має купити.
Угу.
Якщо, до речі, хочеш так само, в нашому телеграмі є безкоштовний урок. Так що залітай.
Угу.
Можеш собі нові диски взяти.
Хороший варіант.
Ссылка на телеграм в шапці профілю.
Дякую.
Шариш.
Да.
Добре. Так, дивись, ордер на біржі в нас виконано. Тримай, будь ласка, телефон.
Стоп, я щось не поняв. Вони купляють по сорок один з половиною, продають по сорок три з половиною. Це, типа, взагалі то як? Типа, де це таке є? Я теж вам дам пару купонів. Можете мені теж таке зробити, будь ласка.
Зараз тобі мають прийти кошти на карточку. Обнови, будь ласка.
О, прийшли. сімдесят тисяч.
Так, є сімдесят тисяч. А покажи, будь ласка, на камеру сімдесят тисяч, щоб люди бачили. У нас вийшов прибуток чотири тисячі.
чотири тисячі.
Як тобі таке за пару хвилин?
За пару хвилин чотири тисячі, класно.
Класно. Якщо ви хочете так само, залітайте в наш телеграм-канал, там є безкоштовні
Що, все так просто? Ре... Ні, може так і є, я не знаю, пацки, напишіть в коментарях. Може я взагалі нічого не шарю, сижу тут, бляха. А ви, блін, там лями заробляєте, просто отак взяли, коротше, телефон. Отак, типа так. Оп, чик, хоп, хоп. чотири тисячі прийшло. Чекайте, посидимо ще так. Раз, чик, оп. Ще чотири тисячі прийшло. І так цілий день, то можна, слухайте, я не знаю, ким стати. Самым багатим чоловіком в мірі.
Знову ж таки, я не буду е, давати цьому оцінку, я не в курсі. Але що то я якби підозріваю, що що то тут не то. Но я не стверджую. Може реально. Мені вже стало цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях, пацани. Це правда чи ні? Ну, бо мені реально, ну як так? Ну, де це так можна купити за сорок один, продати за сорок три? Я типа, я вообще вже відірвався, як то кажуть, від реальності. Я вообще вже тоді нічого не соображаю в цій житті. Якщо так можна було, типу, <laughs> якщо все так просто, то чому ми ще всі не мільйонери? А якщо це не так, то я теж тоді нічого не розумію, як, типу... Коротше, я нічого не розумію. Можете мені, будь ласка, пояснити, що це означає от в коментарях? Що це таке? Як так просто? Це реально правда? Таке існує? Чи це просто, якби, самі зрозумієте, що?